Де ми знаходимося, що тут?
Значить, це у нас цех фігурних виробів. Є нарізані заготовки по 2 метри.
Можемо зараз, да, подивитися
В подальшому ми вставляємо гладкий лист, нарубуємо ті заготовки, які нам будуть потрібні для фігурного вироба. І потім оцей станок вигинає вже той фігурний виріб, який буде потрібно для замовника. Ми можемо його подивитися.
різні розміри під різні задачі, так?
Да. Ось дивіться, які фігурні вироби у нас можуть бути. Ось вони під стінкою стоять.
Це вже готові, де люди можуть придбати до вас або зробити замовлення, якщо воно індивідуальне.
Придбати, да. І намалювати той виріб, який буде потрібен.
У вас є хто малює?
Да. У нас є людина, яка може допомогти.
Тобто можна до вас звернутися і отримати повністю все під ключ.
Да.